У четвер, першого серпня, сорок депутатів Тернопільської обласної ради повторно звільнили з посади голови Михайла Головка. Таке рішення обласні народні обранці прийняли одноголосно під час сесії. Причиною цього стало рішення восьмого апеляційного адміністративного суду Львова, який поновив Михайла Головка на посаді голови облради. Під час засідання виконувач обов'язків голови Володимир Болєщук оголосив рішення суду Львова щодо поновлення Михайла Головка на посаді. Після цього депутат облради Денис Милий вніс до порядку денного питання про повторне звільнення голови обласної ради Михайла Головка. Шляхом таємного голосування депутати проголосували одноголосно – сорок голосів «за».
За звільнення Головка Михайла Йосиповича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання сорок. Відповідно до статей п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія констатує, що рішення про звільнення Головка Михайла Йосиповича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийняте.
Всі присутні, які депутати були, як і попереднього разу, коли було п'ятдесят один депутат був, проголосував. Сьогодні було сорок, проголосувало. І тому депутати висловили своє рішення на рішення суду.
Окрім того, депутати прийняли ряд інших важливих рішень. Зокрема, трьом героям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Тернопільської області» братам Андрію та Сергію Ушкевичам та Володимиру Кучеруку, які загинули, боронячи країну. Принагідно почесною грамотою Верховної Ради України нагородили військовослужбовця Олексія Кайду.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.